Півтора роки я пропила Достінекс, і у мене знову підвищився пролактин. Обговорюємо болячки і збираємося разом. Почнемо з того, що коли у мене виявили дуже підвищений пролактин, мене сразу відправили на М Р Т. Я дуже цього злякалася, але потім вивчила і зрозуміла, що це пов'язано з гіпофізом, який у нас є в головному мозку. Він у мене був трошечки збільшений, я, звичайно, що злякалася, але лікар-ендокринолог сказала мені, що це в принципі нормально, таке зустрічається у людей. І якщо коротко, то я пропивала півтора роки Достінекс. Ми знизили рівень пролактину у мене. Також я потім повторно зробила М Р Т через рік, і воно показало, що мій гіпофіз зменшився. Пройшло півроку, і зараз мій пролактин знову почав рости. Чесно, я в шоці, тому що я думала, що цю проблему вже вилікувано, вирішено, але ні, він знов чомусь почав рости. Чесно скажу, підвищений його рівень я особисто не відчуваю ніяк. У мене регулярний менструальний цикл, я почуваю себе добре, тобто все окей. Цей рік я дуже підвищила рівень свого життя, і звичайно, що стреси неминучі, але зараз я дійсно дуже сильно слідкую за собою, тому я була вражена цією інформацією, що він знов почав рости. Зараз ми знову переходимо на Достінекс, це мінімальна доза, але мені цікаво дізнатися у вас, можливо, хтось стикався з цим, як у вас проходило пониження цього пролактину, скільки ви лікувалися. Загалом мені б дуже було цікаво почитати саме ваш досвід. Тож діліться ним обов'язково в коментарях, я буду чекати.